І молюсь. Говорю: Господи, я сьогодні хочу бути єдиною з тобою. Ну просто заповненою хочу бути з тобою. І трошки почитала Біблію вранці, трошки помолилася. Ну, наприклад, уявимо, що я ось так зробила і капнула сюди. То скажіть, будь ласка, чи є океан в чашці?
Нема.
Чуть.
Маленька капля в морі в океан.
Така манюнька крапелька, що її ледь можна побачити. Я думаю, ні, недостатньо. Я думаю, я ще візьму. Я ж християнка, я буду більше спілкуватися, я годинку посижу, може так. От, дивлюсь, її теж мало, теж мало. Але я потім подумала, я хочу, щоб Господь був найпершим в житті. Я хочу спілкуватися з ним не для якби, відмірювання якогось годин, часу. Я не буду дивитися на годинник. Я просто буду з задоволенням вже спілкуватися з Господом. Я просто так занурилася в цей океан і все.
І з радістю черпати воду.
Що, що ви бачите, друзі, чи є е, чашка тепер в океані? Так, так. Вони настільки поєдналися разом, що вже навіть е, ну, єдині, що може і не дуже видно цю чашку. Чи вам дуже видно?
Та скоро пролью.
Не дуже видно, правда? Оце, друзі, так Ісус хоче, щоб ми такими єдині були з Ним. Він дуже хоче, щоб ми просто розчинилися в Його любові, щоб ми раділи цій дружбі з Ісусом. І тоді ми самі щасливі від цього будемо. Я опущу, щоб нікому не заважала. Я козочку. Скажіть, будь ласка, кого ви знаєте з таких біблійних героїв, які дуже-дуже любили Господа і були просто, ну, як одне, як наша океанна чашечка, єдині були повністю?
Мойсей, Єнох.
Єнох, Енох, правильно. У мене це, це теж улюблений герой з перших сторінок наших Біблії. Ми його читаємо коротенько, але ми знаємо про нього, який він був. Я прочитала, Дух пророцтва пише: Енох привчав свій розум і серце постійно відчувати, що перебуває в присутності Бога. І коли виникали труднощі, він підносив молитви до Бога з проханням про допомогу.